Одинадцятикласники вже приготувались святкувати закінчення школи. У семи тисяч сімсот сімдесяти семи випускників народжуються різні ідеї, як зробити випускний незабутнім. Найкреативніші забронювали для класу повітряну кулю та цілий ботанічний сад. Такі, такі забаганки влетять батькам у копієчку, однак є й економні пропозиції. Андрій Лащ далі.
Вона ж тут ціла, для чого ти ліпиш його оце?
Так а що мені ж книжку шукати?
Тож ліпиш тільки там, де відриває.
Одинадцятикласники востаннє дослухаються до настанов класного керівника, готуються здавати книжки. двадцять сьомого травня у школах прозвучить останній дзвоник, а тридцятого учні офіційно стануть випускниками.
Мені, звичайно, вже хочеться, я вже психологічно до цього готовий.
На підготовку до випускного Сергій разом з батьками витратив понад дві тисячі гривень. Купив костюм і скинувся з однокласниками на ресторан. Гуляти планують до світанку разом із вчителями.
Вони говорять, що з одного боку хочеться уже зробити новий крок у життя доросле, а з другого боку не хочеться кидати стіни рідної школи.
Фантазії у випускників не бракує. Золота молодь вже забронювала собі повітряні кулі та ботанічний сад. Такі забаганки і коштують відповідно. Сума йде на тисячі гривень і навіть доларів.
У нас будет там гангстерский выпускной. А, Чикаго тридцатых сороковых годов, Америка, соответственно, костюмы, шляпы, э, подтяжки, пистолеты.
Дівчачі вподобання, як завжди, різноманітні. Наприклад, купити сукню для випускного можна всього за двісті п'ятдесят гривень. Тут продають одяг з Китаю та Туреччини. Якість гарантують. Вбрання для випускного вибирає і Юлія. Її подруги накупили яскравих і коротких.
Длинные платья, они не актуальные, потому что, ну, все берут коротенькие.
У строкатих та коротеньких сукнях дівчата разом з однокласниками святкуватимуть випускний на воді, розглядатимуть пейзажі столиці з палуби теплохода. Капітан В'ячеслав Ілющенко каже, розбишак на палубі не буде.
Учителя, родители с ними вместе, да их останавливают вовремя.
Оренда теплохода на вісімдесят осіб коштує від трьохсот доларів. На одній палубі можуть зібратися одразу декілька класів з однієї школи. Світанок вони зустрічатимуть всі разом, а ввечері на Майдані на них чекає святковий феєрверк. Андрій Лащ, Сергій Мос, телеканал «Київ».